Hi guys! Просто знімала тільки що відео англійською, ну, ще не переключилась, не поняла я, чи в Україні, чи я, чи я де в Америці. Отак от, значить, е, ідемо на свіданку. Мій принц е, мене сьогодні веде в Містер Грін.
Йоу. Кушай хот-доги.
Да, і паніні.
І паніні, бам.
Отак виглядає він. Во, да, отакий у нього outfit. А тепер зніми мене, пожалуйста, як я виглядаю. І отака ось принцеса я. Ну, така couple, couple outfit. О, ну и, короче, покажем вам, что мы будем сегодня делать. Не знаю, зачем.
Хот-доги, хот-доги.
Там мы ж не делать их будем, мы будем их есть.
Мені похуй, хот-доги.
Вот. А, що? Не знаю, зачем воно вообще вам на- надо буде на це подивитися. Ну, подивитись на будні, чи ні, це не будні, це вихідні.
Це вихідні.
А, вихідні а, закоханої до місцями парочки. Давай поцілуємось.
Не хочеш.
Давай. <laughs> Що не хочеш? Давай поцілуємося. Ну-ка. Де твої губи?
Не знаю, я теж вже глаза закрив.
А, ти помаду ж не розмазав. А це ми йдемо по священному місцю, по Хрещатику, де ми що робимо зазвичай?
Йоу. Не ходимо.
Сремся.
А, точно, да.
Да, ми жорстко сремся.
На Хрещатик.
Да, именно чогось <laughs> на Хрещатику. Саня сьогодні е, е, цю е, вивів гіпотезу. Яку?
Що нам треба завареним їбалом іти по Хрещатику.
Ні, чого ми сремся по Хрещатику? Ти, блядь, вообще, що в тебе в голові, нахуй?
А я забувся. А я забувся. Яка гіпотеза?
Що нема що розглядати на Хрещатику, поэтому ми сремся, приходиться говорити.
А, а, не, да, приходиться говорити. І через це сремся.
Да.
Да. Але сьогодні відбулася і віра в стосунки. Я знаю, що ми йдемо по Хрещатику, але я залишив наушники вдома, які я беру з собою завжди про запас на випадок, якщо ми посремся, щоб йти додому і слухати музику.
А, а я не взяла з собою свої ключі. Тобто, якщо ми посремся, я не зможу зайти в хату.
Йоу.
Я тільки що сказала Саші, що мені треба селфі-палка. Чи ж як ти кажеш?
Селфі-палка, правильно казати.
Селфі. Селфі-палка. Вот. Е, і ми з ним обсуждаємо, чи це крінж вообще, е, ходити з селфі-палкою. Ну, типа, бо таку руку нести, якщо я буду знімати влоги е, на доволі регулярній там основі, то це трошечки, ну, зайобно, якщо чесно.
Тобі треба з собою ще колонку носити.
<laughs> Яку колонку, блядь, ти що, йобнутий?
джей бі ел. <laughs>
Короче, і е, я оце думаю, може купити собі. Може, ти мені подариш?
Ні.
Чого?
Е, бо.
Бля, мені я сейчас чувствую себе е, супер по-їбанськи, бо ми йдемо на по Хрещатику і знімаємо відео.
А ми туристи, туристи.
Да.
Вау.
О, яка ба, мама, диви.
Вау.
О, о, це що? Це що? Це магазин Мойо? Та що там, там техніку можна купити? А це що? Це Київ міська рада? О, а сфоткай мене з золотим віком.
Давай.
Два. А я?
Коротше, вчора лягав спати дуже голодним, а сьогодні прокинувся і не голодний. Як воно працює? Поясніть мені, будь ласка.
Поясніть йому, будь ласка, бо він мене заїбе, я вам кажу, пожалуйста.
Бо як це? Я був голодний, а потім поспав. Мене хтось вночі накормив? Чи чого так?
Василь тобі в рота позаклав, по, по, хрустики поскладав.
Чи можу я кожен раз, як, як лягаю спати, як хочу хотіти їсти, я лягаю спати і не хочу їсти.
Лера, передаю тобі привіт, блядь. Це в твоєму духі. І питання задавати. Ёб твою мать. Мы на месте. Містер Грилл. Ви думали, ми жартували?
Ми на вулиці сядемо?
Ніхуя. Ебать, дверь открылась. Ебать, дверь сама открывается. Саня, заходь. Заходь. Ё... Ёб твою мать. Охуеть. Я в ахуе, ребята. Інфа вам. Тут за, е, якщо ти робиш замовлення від ста гривень, тобі по суботам е, дають в подарунок е, французький хот-дог. Наверно, по суботам же, да? Чи це сьогодні так просто попало?
Я бачу тільки сьогодні.
Ну, сьогодні, коротше. Значить, тут, скоріше все, періодично якісь акції відбуваються вообще. Саша каже.
Тут дуже непоганий заклад виглядає. Ну, тут тихо, нема людей, гарний вигляд.
Тільки музика трошки хуйова.
Ну, це похуй.
Ну, це часто де насправді.
Сюди можна завалитися дуже великою компанією, повісеть жорстко.
Да, і тут, е, і тут, е, це, і тут, кстати, менюха е, прикольно, ми подивилися. Спробував ще на вкус там, типа, от, але загалом реально тут нормально, типа, якщо ви десь тут рядом і покушать, то зайти, мені кажется, це дуже хороше время. І нормальні ціни, ну, типа, хот-дог здоровий за двісті гривень, ну, там прям наворочений хот-дог, не цей. Не, що. Ну, коротше, обичні ціни, типу, не, не високі, нормальні.
Угу.
Щас, щас побачимо. Що ти хотів ще сказати?
Ще й можна додому зразу в закладі купити сосиски. Тут продаються просто <laughs> сосиски, як
А, Саша фанат цих сосисок, типу, він купляє тільки їх.
Да.
Поняв? І попав в свою середу. Він хоче з'їсти бургер і хот-дог, я кажу, це дохуя, візьми щось одне. Подивіться, що він робить просто.
Я візьму і бургер, і хот-дог.
Кіпору, візьми щось одне, потім якщо не наїсися, ще одне візьмеш. Він взагалі не поважає старших. Він не має ніякої поваги. Воно не сформовано, що до старших людей треба ставитися з повагою. Друзі, я лох. Я поставила камеру, не нажала на неї, на плей. І весь наш діалог, про що ми говорили, як ми кушали, я не зняла ніхуя. І нічого, ніяких сплетен ви тепер не почуєте із-за цього, бо я, блядь, дебілка.
Але ви побачите, як я бачу на терасі дівчинку, яка знаходиться на побаченні, і як вона їсть хот-дог перед своїм потенційним хлопцем, женихом чи так далі. І я думаю, що це одне з перших побачень, бо вона кушає його отак. А знаєте чого? Щоб на першому побаченні не показувати для людини, якщо вона їй не цікава отак.
Ти навпаки, це була б її реклама.
Вона культурна людина, блядь. Вона себе ще, напевно, що до шлюбу береже.
Бля, да, я тебе покажу, як надо.
Давай, показуй.
Угу. Ладно.
Показуй, показуй.
Ладно.
Угу. Потенційна реклама, що ти половину пеніса відкусиш, да?
Заметьте, помада не размазалась.
Угу. Зато половини пеніса нема, спасибо.
Я ж не буду кусать его. А це що, блядь?
Давай, давай, давай. Тебе все вийде, давай.
Я вже не можу.
Давай, топ, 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 топ.
Перекур. Баба перекур.
Диви, сейчас обгоню.
Давай, давай.
Обгоню, диви, диви. Кишаешься своей девочкой?
Дуже.
Так, ми вперше прям на екскурсію прийшли з гідом в
Дякую всім, що прийшли.
Супер.
Мене звати В принципі, якоюсь мірою це нагадує художників, сучасних українських художників, який мав дуже вже багато важливих виставок, яка вперше була створена у дві тисячі п'ятнадцятому році, і це вже шоста версія, шоста і як художник, але також він ці архівні а, одиниці, да, він здалека сприймається як абстрактний живопис, а, створено із реп'яхів.
український дім. Супер, я ділюсь з людьми.
А, і художниця працювала безпосередньо тут і про перетворення, тому що вперше цю роботу, подібну роботу у термінах Версалі, який для нас теж був важливий в тому сенсі, що Версалі, він також відповідає, ми хочемо сказати цією виставкою, що, мабуть, зараз в мистецтві немає якогось одного, немає мейнстріму, немає якоїсь єдиної дія, і з, за допомогою звукопосилювачів створювалась та якась а, складна музична композиція.
Їх тупо наліпила реп'яхи. А мені нравиться. Я би дав оцінку цій роботі, оцінку йоу.
І ця робота вперше була реалізована в одинадцятому році. І, звісно, що це був перформанс, і ми бачимо тут документацію перформансу, а ці пластини, вони збереглися з тих часів.
Саня, знаєш, хто ти?
Угу.
Знаєш, хто ти?
Угу.
Ну, читай.
На виставках нема нікого страшнішого, ніж бабушок, яких прям чорним олівцем одною лінією намальовані брови. Зазвичай ці брови намальовані, щоб робити їх веселішими, типу отак зразу. Але ніхуя, вони всі просто, блядь, супер злі люди. Я не знаю, чи вони люди, блядь.
Вони лицеміри, виходить.
Я?
Не обманують, ні, вони.
Вони обмануть, бо в них брови улибаються, а самі вони, вони гнилі, блядь.
Але всередині вони ніхуя не улибаються. Ого, ну це вже серйозна заявка, тебе закенселять.
Сильна заява. Ой.
Повтори, що ти сказав.
Кажу, щоб ти трошки розслабилась уже, бо ходиш, блядь, тут напряжено. Стільки ступенек бабки нас уже не достануть.
Як думаєш, куди вона йде? Ще й не слоумо так пафосно. А вона з Києва виходить, диви.
Я думаю, я знаю, куди вона йде.
А що їй городська жизнь Так їй городська жизнь не нравится, дивись, вона уходить з Києва.
Найдемо в мікс-маркет за багетом. Ну, пока.
Диви, яка.
Вона, походу, в Бровари йде, я не знаю.
Щас подивимося. А чому в неї пакет світиться?
Бо вона несе там реву.
Ми теж трактуємо як певну агору, як площу, як місце для висловлювання. І тут представлені
Саня. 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 Мічинами.
Думаю,
Запрошую всіх друзів, всю художню спільноту поділитися своїм досвідом від поїздки і врешті.
Я тоже так хочу. Я вам кажу цю шутку, бо він з трьох раз не міг сказати нормальну шутку, яку сам, блядь, придумав, що це Саша нажерся. Що ти показуєш? Саша наївся м'яса на ніч е- і проснувся з опухшим їбалом. Це отак називається ота інсталяція, ота голова.
А там ти слова не проковтнула, ні, то...
Ні, не проковтнула.
Ні, тут ні, тут ні, конечно.
Не.
Чуєш, Залупкіна, я тобі поясню, блядь. Якщо ти ще раз будеш на мене психувати і не пояснювати, якого хуя ти психуєш, то ти будеш понижена ще нижче за Залупкіну, поняла?
Куку.
Я ще не придумав.
Таке от, така от ми щаслива пара. Так, ну вже вдома ми не встигли зняти свій відгук там, тому що ми швидко впригнули в таксі, бо ми дуже ліниві і у нас заболіли ноги, і ми не змогли дійти додому самі. Вот, коротше, перше, не сподобалось нам з гідом ця виставка. Ну, ходити з гідом. Це треба, щоб була людина, яка реально, типу, супер цікаво і доволі стисло розказує, а не так, що вона там десять минут робить вступ, вообще непонятний. Коротше, ми вже на третій хвилині поняли, що, походу, буде піздець. Ти там тут? Ага. Вот. Е, другий нюанс – це ми більше не підемо в вихідні дні, якщо е, буде можливість в будні ходити на виставки, тому що це піздець, це дофіга людей. Коротше, багато бісячих людей. Ну, ми такі, да, типу, ми вважаємо, що коли ми заходимо в комнату якусь, розгля...
То всі мають дивитися, що ми щось фотографуємо.
Ні, то всі мають виходити нахуй, оставляти нас одних, щоб ми самі розглядалися експозиції.
Я не розумію, що ви приходите на виставку і громко там пиздите. Ви не можете мовчки походити тихенько?
Ви не можете, в принципі, виходити нахуй з музею, коли ми приходимо на годину. Ну, правильно? Да, вообще-то я не понимаю. А що третє? Що ж третє? А, загалом сама виставка прикольна. Але, як на мене, мені здається, що треба самому туди приходити. Типу, щоб ти сам це, бо вона така трошки, звісно, грузяща, вот, і вдвох там не походиш, сильно прикола не потягнеш, тому що там такі теми, що і не хочеться сильно приколи тягнути. І якось обсуждати, так що мені кажеться, що я, якщо б знала б, що і як там, то я би пішла би сама би краще просто на пару годин. Ну да, і дохуя, як завжди, експонатів теж треба враховувати моментик. Вот, так що, якщо ви супер фанат всяких там виставок і там розбирати, мені кажеться, що вам треба два-чотири рази було заходити. Або, не знаю,
Або виділити дуже нормально часу, якщо ви не втомлюєтесь за такий час там ходити.
да, да, бо голова дуже така нагружається.
Угу.
Все.
Yes.
Ми майже посрались в, в музеї, да.
Ще чуть-чуть було.
Вот, но ми витримали.
Слава Богу, що Поліна визнала свої помилки, що вона психує, блядь, без причини. Тому ми не посралися і дійшли додому.
Отак, бачите, я йому показую.
Бачила? Бачила, блядь.
Все. Е, от такі, от такі у нас... Та, що ти людям показуєш? Е, от такий у нас получився влог. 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 От такий от у нас...
Я, блядь, знав, що я колись буду знімати влоги.
Ще раз. Ще раз, отакий от у нас получився влог. Все, всіх любимо. Ну, нормально.
Я намагався згадати, що сказати.